Казка про розумного зайця.
Став лайк та підпишись.
Жив собі у лісі сірий заєць. Були в нього жінка і малі лякливі зайченята. Це був дуже полохливий заєць. Кожної гілки в лісі боявся, а вже про звірів і казати нічого. Жив заєць бідно. Частенько на обід у нього бувала сама тільки зелена травка. Хоч, звичайно, свіжий качан капусти був би куди смачніший. Але хіба може бідний заєць дозволити собі їсти щодня свіжу капусту? Тим то й зайця в лісі прозвали Заєць-травоїд. Зайчик уже звик до цього і навіть не ображався, коли його так кликали. Дуже бідно жив заєць. В лісі казали: шкода зайця, дуже він бідує, але помогти ніхто не помагав. І раптом все змінилось. Зажив заєць справжнім багатієм. Ніхто більше не казав «шкода зайця», а всі стали казати: от, живе заєць, як сир у маслі купається. Сталося це ось так. Одного холодного осіннього ранку зайчиха стала бурчати. І чоловік у неї поганий, і хата нікудишня, і вікна побиті, і всі звірі вже до зими готові та влаштувалися, а в них вдома соромно казати, холоднеча, вогкістю з усіх щілин так і несе. Діти мало не померзли вночі.
Бачиш,
Казала вона,
ще й досі тремтять бідні, і носики в них сині, і лапки червоні, і зубами цокотять. Нічого.
став утішати її заєць.
Я сьогодні вже візьмуся до роботи, полагоджу дах, заб'ю дірку у вікні. Наша хата стане не гірша від інших, а може ще й краща. Не хвались.
Сказала зайчиха.
Де ж ти тих дощок набереш, діру заробити? Вона ж, бач, яка велика. Дощок? Хе-хе-хе.
Посміхнувся заєць.
Тут однієї дощечки стане. А дощечку де візьмеш? Я вже знаю де. Я бачив біля одного тину гарну дощечку. Там, думаю, вона нікому не потрібна, а нам якраз пригодиться.
І взявся заєць до роботи.
Покликав свого старшого сина, і вони удвох тихенько вибралися з дому. Ох, і наїлися ж вони страху, кралися від дерева до дерева. Десь гілка шелесне, вони зараз у кущі. Хтось пробіжить, вони до землі припадають. Страшно в лісі бідному зайцеві. Нарешті добралися до городу. Дощечка, яка була біля тину, так і лежала. Недовго думаючи, тато заєць узяв за один кінець, а синок заєць за другий і понесли. Від дерева до дерева, від кущика до кущика, глухими стежками несли вони дощечку до свого дому. Нарешті принесли. Уся сім'я вибігла назустріч, не гаючись, взялася до роботи, допомагати батькові прибивати дощечку. Потім усі стали милуватися своєю роботою. Раптом старий заєць нахмурився. На дощечці було щось намальоване. Заєць придивився. Так і є. Намальований чобіт з вушками.
От я дурний,
розсердився заєць.
Було б мені повернути дошку чоботом до стінки. Ех, але тепер пізно вже, не відірвеш.
І він сердито махнув лапкою. А зайчиха сидить у хаті і тішиться. Там тепер тепло, від вікна не дме. На радощах вона почастувала чоловіка смачним обідом. Навіть моркви десь добула і нарізала йому тоненькими кружальцями. Заєць наївся, сказав спасибі і ліг відпочити.
Цитьте, діти, не шуміть,
сказала зайчиха.
Тато спить.
І в домі стало тихо. Раптом щось застукало. І ще раз. Зайчиха навшпиньки підійшла до дверей.
Хто там?
Це я. Відчиніть.
Хто це я? Не знаю.
Я старої ведмедихи молодший син. Зайчиха аж затрусилася з переляку.
А чого то тобі треба?
До шевця, тут живе швець.
До шевця.
Зайчиха заспокоїлася, відчинила двері і сказала ласкаво.
Серденько, ти помилився. Тут шевців немає, тут живе родина бідного зайця.
Як це так? Заревіло ведмежа. 3 дні я бігаю лісом, шукаю шевця. Адже мені ясно сказали, швець живе там, де чобіт у вікні. Нічого я знати не хочу, швець живе тут. Хай він швидше полагодить мені чобітки, бо ходити ні в чому. Ми йому за це горщик меду дамо, як тато назбирає.
Люба ведмежатко,
сказала зайчиха.
Де ти бачиш чобіт у вікні?
Зайчиха вийшла і очам не повірила. На дошці у вікні був намальований величезний чобіт. Робити було нічого. Вона набралася сміливості і стала пояснювати, що це просто так для краси. Аж ось звідки не взявся журавель. Підняв довгу ногу і розшумівся.
Де швець? Подати мені зараз шевця. Хай швидше бере міру. Мені потрібні болотяні довгі чоботи. А я йому за це риби наношу, і жабок, і пуголовків, усього подостатком.
Тільки зайчиха стала умовляти, як прибіг горностай.
Люба зайчихо, скажи чоловікові, мені дуже потрібні капці, такі, щоб слідів на снігу не залишали. Тільки швидше, бо зима ось-ось настане. Заплачу, скільки скаже, хай тільки зробить.
Зайчиха зовсім розгубилася. Нарешті на галас вийшов сам заєць. Всі обступили його і давай умовляти. Шевче, поший!
Шевче, підбий! Шевче, зроби.
Заєць задумливо почухав лівою лапкою праве вухо і сказав.
Шановні громадяни, ви прийшли до шевця і ви не помилились. Дід прадіда мого діда справді шевцював. І я, звичайно, дещо тямлю в шевському ремеслі. Але Боюся, що діла не буде.
Що?
Як не буде?
Закричали всі. Як не буде?
Як не буде?
Потрібен верстат, інструменти, де взяти?
Дістанемо, загомоніли всі.
Дістанемо. А товар,
Вів далі заєць.
Шкіру, цвяхи.
Дістанемо, заревіли звірі. Із-під землі дістанемо. Недовго думаючи, скликали вони збори і вирішили. Кожен повинен принести зайцеві цвяхів, інструменти, шкіру, бо без шевця в лісі ніяк не обійтись. Заєць охоче взявся до діла і хутко навчився шити і направляти чоботи, бо він був розумний і не лінувався. У гущині на сосні був вивішений наказ про те, що всім без винятку забороняється кривдити лісового шевця. І не тільки його самого, але й жінку його, і навіть найменшого з дітей забороняється кривдити. Навіть хижаки і ті не чіпали зайця. Адже в лісі без шевця ніяк не можна. От буває, підошва відірветься або халява трісне. Що тоді станеш робити? Заєць став шевцем хоч куди. Роботи було багато. Восени ледве встигав упоратися з усіма замовленнями. Тоді йому жінка допомагала, і діти, хто як умів. Замовники приносили всякого добра. І жив заєць у достатку. Пізньої осінньої ночі до зайця на світло частенько заходив старий ведмідь. Він сідав на підлозі біля печі і слухав, як стукотів шевський молоток. Зайчиха частувала ведмедя вечерею. За вікном шумів вітер, а в хаті у зайця було тепло і затишно. Ведмідь дрімав біля печі, а зайчиха чи не сотий раз розповідала про дощечку, яка зайця навчила сама ремесла, і щастя зайчиній сім'ї принесла.
Став лайк та підпишись.